31-шу річницю незалежності України ми відзначаємо під звуки сирен, ракетні обстріли і перебуваючи у воєнному стані через російську агресію. Ну але завдяки мужності і звитязі українців плани Росії знищити Україну постійно накриваються бавовною. І це дає нам можливість розвивати наші плани на полі бою. Це дає нам можливість планувати майбутнє, зокрема у кабінеті Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України Володимира Зеленського. Пане Михайле, вітаю вас.
Да, доброго дня.
А власне про 3 десятиліття незалежності України, про війну і повоєнне майбутнє України очима Михайла Подоляка будемо говорити далі. Пропоную побудувати нашу розмову у звичному людям часовому вимірі минуле, сьогодення, майбутнє. І почнемо із фіксації теперішнього часу. Які наші позиції у війні з Росією станом на зараз, пане Михайло, і де зараз Україна у світовому контексті, у світових координатах?
Дуже, дуже гарне питання. І ми, може, не до кінця усвідомлюємо те, що сьогодні відбувається, а це історичний момент, як би ми там про це не думали. Бо, знаходячись тут і зараз, ти просто вирішуєш питання сьогодення. Ну, тобто працюєш, хтось працює в тилу, хтось працює на лінії фронту. Але це питання, що Україна зайде в анали історії як країна, яка в 21 сторіччі є прикладом боротьби за свободу в цілому. Того, чого вже давно не було ні в Європі, ні в цивілізованому світі, тому що світ звик до певного комфорту і до певних правил, безпекових правил перш за все. А з'ясувалося, що є низка країн, які дійсно вважають, що вони можуть бути варварами, які можуть приходити на суверенні території, захоплювати ці території, спотворювати правила і вказувати, як жити. Україна – це суб'єкт глобальної політики, це безсумнівно. Причому це лідерський суб'єкт. І, безумовно, це питання навіть не 30-річної історії, 31-річної вже історії української державності нового типу. Це взагалі нова маршрутизація для європейської політики як такої. Україна буде безумовним прикладом, що і як треба робити, коли є загроза демократії, конкуренції чи свободі. І це суттєво збільшує нашу моралізацію. Ми не маємо права сьогодні програти війну з Росією, тому що це вибір, саме вибір між майбутнім, символом якого є Україна, і я навіть не скажу минулим, тому що це Російська Федерація навіть в минулому, певно, займала якісь там дуже, дуже чорні сторінки історії. І взагалі Ми як лакмусовий такий папірець, який показав, що таке неправильні цивілізації, що таке цивілізації, які не мають існувати в сучасному світі.
Після 24 лютого, чи можете ви сказати, що ваше життя кардинально змінилося? Я зараз не про те, як бойові дії, да, як війна нас усіх змінила, а про швидше сприйняття реальності.
Я б не сказав, що дуже змінила. Навпаки, вона тільки підкреслила в те, що я завжди вірив і в те, що я знав, що Україна це зараз я не пафосно кажу, щоб ви зрозуміли. Я завжди відчував, що Україна – це єдина країна, яка може показати зуби будь-де і в будь-яких умовах. І Російській Федерації треба було це розуміти. Після 2014 року треба було перепросити, віддати Крим і забути про можливість зайти сюди збройним чином. І просто в 24 лютого це все рельєфно показали ми всьому світу. Тобто світ побачив, що таке свобода, що таке кров героїв, яка проливається за свободу, що таке громадянське суспільство, яке не втікає, яке вкладає останнє в те, щоб здобути перемогу, що таке збройні сили, які не мають такої кількості зброї, як в Сарани, да? Ну, вибачте, в Російської Федерації. Але вони не відходять, не відступають і не будуть цього робити. Що таке герої, які з відкритими обличчями йдуть на поле брані? На відміну від росіян. Ви ж бачите, що вони роблять? Вони навіть нагородження героїв своїх проводять з закритим обличчям. Чому? Тому що вони поводять себе так, як поводять найгірші цивілізації в людській історії. І вони саме так і будуть записані. І це дуже гарно. Я ще раз підкреслюю, Україна, по-перше, для мене особисто просто проявила всі риси характеру цивілізації, націй, які певним чином були забуті в інших, в демократичних країнах. І Україна готова платити будь-яку ціну за право бути свободною. Це теж сьогодні дуже рідка якість. І з іншого боку, ми проявили для всього світу, що таке Росія і чому в такому вигляді Росія несе в собі величезні небезпеки, які треба сьогодні ліквідувати. Інакше ми будемо мати розростаючу ракову пухлину, яка має назву, просто має назву Російська Федерація.
Але ж ми можемо ліквідувати ось ці щупальця, та?
Ні, ми навіть більше зробимо.
Якщо ми тільки можемо тільки на своїй території, так?
Ми зробимо більше. Ми ліквідуємо метастази руського міра, по-перше, зробимо видатну хірургічну операцію, яку ще ніхто не робив, з викорінення руського міра на післярадянському просторі. А після того сама хвороба буде себе нищити на території Російської Федерації. Тобто нам не треба буде туди заходити. Це обов'язковий фінал Російської імперії. Просто ця імперія не була закінчена, я ще раз підкреслюю, в 85-му, 86-му чи в 91-му році. Вона не була закінчена, на жаль, в 97-му навпаки, з 97-го року На жаль, ще раз підкреслюю, аналітичні центри наших сьогоднішніх партнерів неправильно оцінили, що таке сучасна Росія і якою вона буде буквально там через 10, 20, 30 років. Якби вони тоді правильно оцінили і не грались з вогнем, не вкладали гроші в сумісний бізнес з Російською Федерацією, не купляли нафту, газ і таке інше, не говорили, що Росія – це обов'язковий елемент безпекової ситуації в Європі, не підписували всі ці договори, які дають можливість Росії інтегруватись в глобальну безпекову систему, не давали можливість зайти офіційно в міждержавні організації, такі як ООН і так далі, і сидіти там в Раді безпеки, то, певно б такого монстра сьогодні б не було. Але між тим, ми сьогодні робимо хірургічну операцію. І коли ми зробимо те, що ви говорите, щупальця відріжемо, да, і заблокуємо метастатичні всі канали, по яким оця вся руська історія проходить, після цього вони почнуть бурно загнивати внутрішньо. У них почнуться революції, бунти, розпад імперії, відход етнічних республік, яких багато. Бо немає ніякої Російської Федерації. Це є держава, яка утримує корупційно чи силовим способом утримує 80 регіонів, які до Росії не мають ніякого відношення. Вони всі мають відійти. І ми сьогодні запустили цей процес. Це дуже гарно. І це знову ж таки зайде в підручники по історії як місію, яку виконає Україна.
Дочекаємося обов'язково, в цьому я впевнений, цих підручників з історії, і не тільки України, і світової.
Та ми їх напишемо. Ми їх напишемо. Переможці пишуть підручники історії. Це ж аксіома.
Дякую вам за цю розмову, за оптимістичне бачення. Це надихає дійсно, надихає нас на перемогу. З Днем Незалежності вас, пане Михайло, і всіх українців.
Вам дякую дуже.
Дякую.